Форсунка Mercedes ML 2.7. Відновлюємо посадкове місце в клапані. Проводимо чистку розпилювачів клапанів в ультразвуковій ванні. Бачимо різницю до і після чистки корпуса. Вмонтовуємо нове тефлонове кільце. Контроль пропускної здатності канала подачі в клапані. Вмонтовуємо мультиплікатор. Готуємо для збору сідло шарика і сам шарик. Затягуємо контргайку клапана. Дозбируємо набір запчастин пластини якоря. Закладаємо стопорне кільце. Провіряємо зазор. Він не відповідає заданим нормам. Підбираємо необхідний розмір шайби, щоб досягти потрібного зазору. Заміняємо на новий сальник на електромагніті, контроль зазорів і закручуємо електромагніт. Складаємо всі шайби, пружину, направляючи під розпилювачем. Так само провіряємо і встановлюємо зазори. Монтуємо розпилювач і закручуємо гайку. Готово!